На вулиці Золотій було людно. Тут з нагоди річниці відкриття магазину організували цікаву акцію. Докладніше у сюжеті.
Традиційно з нагоди дня відкриття магазину «Смартшоп», телефони, аксесуари, побутова техніка організатори вдруге проводять такі цікаві розіграші.
Так. Достаємо. Так. Мені кажеться, що зараз самий крутий подарунок — це вентилятор, це не телевізор. Бо телевізор то що? Інколи нема часу. Так, Олена вже переможець у нас в цей раз.
Учасниця поділилася емоціями. Дівчина вперше бере участь у таких розіграшах. На цей раз їй поталанило виграти головний приз – телевізор.
Я прийшла сюди, купила павербанка і сказали мені за розіграш, я приїхала і отак.
Працівниця поділилася особливостями розіграшу, розповіла про роботу мережі магазинів по всій Україні. Магазин «Смартшоп» вже третій рік поспіль працює у нашому місті. На цю подію завітало близько 20 учасників, багато з яких поталанило отримати цінні подарунки. Велика кількість учасників з об'єктивних причин не мали можливість бути присутніми на події.
На протязі 3 днів ті, хто роблять покупку від 500 гривень, приймали участь у розіграші. Це могло бути що будь: чехол, скло, телевізор люди купували, телефони. І прив'язки до товару абсолютно не було. Тобто кожен, хто робив чек від 500 гривень, приймали участь у розіграші.
Яскравий персонаж розповів про особливості такого розіграшу. Хлопець із задоволенням планує брати участь у таких заходах.
Кликали працювати в костюмі, але якщо не помиляюсь, то на кожного дня народження магазину.
Цього дня біля магазину зібралися жителі нашого міста та громади, аби дізнатися результати розіграшу та отримати цінні подарунки. За правилами розіграшу усі учасники мали можливість 3 дні поспіль купляти у цьому магазині товари на суму від 500 гривень. А у день розіграшу під час лотереї учасники отримали свої призи.
Круто. Приїдете з отпуска, будете дивитися телевізор. Давайте гучніше. Ну що ж, комусь цей раз пофартило, комусь наступний.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.